Стоїть у світлі буревій століть, моя земля у серці вічна рана, та з попелу, як заповіт, нескорена, незламна, нездоланна.
Її поля, мов океан живий, її річки – це пісня невгамовна, її народ незламний, бойовий, відроджує життя, де знов руїни.
Не знищить правди підлий чорний дим, і не зламає волі шабля полум'яна, бо знов і знов з небес летить єдиний гімн. Моя країна вільна, нездоланна.
І світ почує, ми не впадем в імлі, нас не зламає жодна чорна хмара. Ми – воїни любові й світла на землі, ми – доньки й сини твої, нескорена держава.